А цей фартовий вставляємо і гладеньким молоточком просто і. Тут вже буде свято. якраз ялинка буде добра. У нас минулого року була проблема з ялинкою, бо тут ялинок яких немає має. насправді, в цій... От... Місцевості. Атмосфера Різдва приємно пахне, як засніжені степи Донеччини, як мелена кава у прифронтовій хатині. І звучить як сміх воїна, що вижив після бою. Злякався? Я Я не хочу. Як раптова тиша після безсонної ночі. Радує, як усмішка дитини в екрані мобільного телефону і муркоче, як кіт, якого забрали зі згарища. А як її звуть? Кицька. Кицька. Свято це гріє, як копна свічка, як грілка в тактичних рукавицях. Воно смакує, як польовий борщ, як волонтерське куття, і вселяє віру, як вцілілий хрест у розбомбленої церкви, як тиха молитва під час евакуації пораненого. Дай мені достатньо, Боже, дай мені достатньо. я поїду його жатути. Різдво таке ж неосяжне, як любов і віра рідних, що чекають вдома, міцне, як Залізний купол протиповітряної оборони над мирними містами і гостре як око захисника, що збиває балістику. Дух Різдва це відчуття родини, це здатність дарувати турботу і приймати її. І це не зламна впевненість у перемозі, яким би важким і довгим не був до неї шлях. І нехай Господь у святий вечір подарує віру тим. Кого похитнули важкі випробування. І нехай родини зберуться за одним столом, хоч дехти і на відстані в тисячі кілометрів, і нехай Господь подарує Україні мир, а загарбникам справедливий суд. Я майже кожен рік проводжу в зоні бойових дій, і кожен раз я намагаюся зробити якесь свято. Ну от мені поприколоти, типу, бо воно я десь так. Атмосферний виходить. На війні просто все помножено там, умовно кажучи, їх сто. Кожна емоція, яка на гражданському житті, тут вона відчувається там радість за побратима у когось там народилась дитина, хтось там одружився, хтось ще щось. Ну, тобто, це от така велика сім'я, яка радується за кожного. Росіяни ходили з усього, що могли. Там більше години градами, неураганами, ствольною артилерією. І командир групи десь наш приволік. Ми жили в маленькому підвалі, там людей на п'ять. Приволік маленьку ялиночку таку. Ми десь знайшов маленькі іграшки, ми її нарядили, десь знайшли якісь дитячі шампанське, якісь місцеві принесли олів'є. Ще якісь були страви, я пам'ятаю. І ми в такому колі, можна сказати, сімейному відсвяткували. Це було дуже атмосферно, насправді, коли навколо, я ж кажу, все. Розривається, коли ситуація така напружена, і навіть в цьому пеклі в тебе є такі маленькі свята. це класно. Є така японська мудрість, яка каже, що не треба вчитись ховатись від грози, треба навчитись танцювати під дощем. Тобто ми давно звикли жити в умовах війни і навчилися і радуватись, і там якісь моменти. Мати позитивні, тому життя продовжується. Нам роки життя ніхто не поверне, ті, що ми провели на війні. Тому треба навчати жити під час війни і життя продовжується. Ну, зараз трохи складніша ситуація. Ворог здійснює певні штурмові дії, намагається захопити наші позиції, покращити своє положення, застосовує всі види практичного зброї, починаючи від. Авіації, реактивної артилерії, ствольної артилерії. Але, дякувати Богу, тримаємося. Просто головне, що хлопці шкода. Багато поранених, оце погано. А як будете святкувати з дворами? Напередку, бо їду міняти хлопців. Їду міняти хлопців, будемо на цьому. Ідем. там на Святкові різдво нічого не чекаю. Але чекаю, що до нього усі люди, які тут доживуть, і зможуть відсвяткувати його, як вони б цього хотіли. Змій граничний займається. Так, так, так. так. Подарунок. Якусь там маленьку ялиночку всі нарядять. Але в основному стараємося на такі свята не щось тут організувати, а щось організувати там для наших сусідів. І вони що? дати люблять, вони. Ви їм ну, подарунки звісно. Ми вискочили. Я кажу, ми фартові. Капелан каже, то фартові, чи, чи Бог поміг? Я кажу, фарт подарував Бог. Бажаю, щоб країні подарував Бог фарт. А найбільший фарт це буде, коли Путін здохне. І побажав би, як в золотої рибки в анекдоті, знаєш, каже, огородити рашку бетоном, ні, високим плотом і залити бетоном. Ну і щоб був спокій на нашій українській землі. Звичайно, що хочеться, щоб всі вдома святкували Різдво Новий рік з родинами, з дітьми, будували своє майбутнє, вірили в цю країну. Здоров'я, щастя і миру в Україні. Вигнати тих мусорів. Не буду я виражатися грубо. Будемо всі разом відмічати свята і Різдво і Новий рік. ну, Саме основне триматись, з'єднатись і все буде добре, все буде Україна. Та ну, щоб війна закінчилась нашою перемогою, звісно. А там уже як далі буде, то ми самі розберемося. Главна перемога. То, що ми не втомимося, український народ буде боронити свою землю і відстоювати це факт. Бажаю, щоб був святковий настрій, щоб люди відчували перспективу. Це дуже важливо. Перспективу для себе і перспективу для України. Вірю, що Україна буде в Європейському Союзі і в НАТО. Вдома, щоб були всі здорові. Для моєї родини це був тяжкий рік через втрату. Брата Олега, який героїчно загинув на війні, але тим не менше, я маю надію, що його смерть і смерть багатьох хлопців і здоров'я, яке втрачене на цій війні, що це не даремно для майбутнього його дітей, дітей всієї України, що ми не будемо повертатися до Сходу і усвідомлювати, те, що наше майбутнє тільки там, на Заході. Минулого року вашій бригаді передавала ялинку, яку зробила власноруч. А цього року я зробила такого ангела охоронця да. Нехай він оберігає вас і вашому обличчі всіх наших воїнів захисників. Коли я робила, я вкладала сюди свою душу і молилася за те, щоб він оберігав наших хлопців, наших захисників на передовій. І... Щоби наближав нашу перемогу. Сьогодні ми тут, дуже недалеко від лінії фронту, постійно ми чуємо вибухи і стрілкотню і не втомлюємося, надихатиметься подвигом українців. Я хочу, щоб ми підняли келих з узваром і підняли келих за нашу перемогу. Щоб наступного Різдва ми були вже. Країні переможці Україні над переможеною Росією. Я хочу підняти цей келег за родини українців, які дочекалися своїх воїнів. Я хочу підняти цей келег за країну, яка буде членом НАТО і членом Європейського Союзу вже найближчим часом. І головне, я хочу підняти цей келег за українського воїна, найкращого воїна в світі. Найсильнішого, найміцнішого, найпатріотичного. Такі, хто сидять сьогодні разом з нами з Мариною за цим різдвяним столом. За Барну, за підлого, за Рембо, за всю нашу команду, яка протягом цього року робить все можливе, щоб наблизити перемогу. Христос рождає, Славімо Його!